Доброго дня, малята! Сьогодні ми будемо з вами малювати. Погляньте, що це зображено? Це зображена трава. Навесні вона молода, зелена, свіжа така. Сьогодні ми з вами спробуємо її намалювати. Розгляньте картинку, травка буває низенька та висока.
Сьогодні ми з вами будемо малювати старою зубною щіткою. А малювати ми будемо якою фарбою, скажіть мені? Зеленою, тому що навесні трава зелена. Ми беремо зубну щіточку та ось так вмочуємо фарбу і починаємо малювати траву. Можемо намалювати високу травку. Ось така яскрава зелена трава у нас виходить. Ось так рівненько намалювали. І ще травка може бути високою. Давайте ось так намалюємо високу травку.